Відтепер ви можете економити тисячі гривень на ремонтних роботах завдяки одному лише інструменту, що ріже дерево, метал, шліфує, зачищає, скоблить, циклює та розрізає. Представляємо Реноватор. Цей якісний професійний прилад – один із найбільш універсальних електроінструментів у світі. Відтепер він доступний і для вас. Реноватор робить усе точніше за звичайні інструменти. Ви можете виконувати десятки видів робіт самі, економлячи кошти. Секрет у тому, що на відміну від інших електроінструментів, інноваційний реноватор працює зі швидкістю від 8,5 до 21 тисячі коливань на хвилину. Це дозволяє реноватору різати дивовижно точно, швидше і значно безпечніше за звичайні інструменти. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше про реноватор і те, як отримати цей додатковий набір із 37 аксесуарів. Про це вам розповість наш експерт з будівельних робіт. Знайомтесь, Джеймс Чіні. Привіт. Перш ніж ми почнемо, я маю позбутися цього маленького цвяха, що забитий не туди. Ось так. Дуже просто. Я легко і швидко зрізав цвях завдяки цьому універсальному приладу. Б'юсь об заклад, що у вас є купа робіт по дому, які ви хотіли б виконати, але ремонтні бригади просять за них чималі гроші. Ось чому покупка реноватора, приладу професійного рівня, одна з найкращих інвестицій, які можна зробити. Подивимось на нього в дії. У вас вдома є плитка? Будь-який майстер знає, що це нелегка робота – знімати застиглий цемент та міняти стару плитку. Зі спеціальною насадкою швидкі та потужні коливання реноватора розрізають цемент швидко та легко. А завдяки напівкруглому лезу ви можете контролювати глибину розрізу і не пошкодити стіну. Жодна пила з обертовим лезом не здатна різати так точно, як реноватор. А як щодо важкої роботи на зразок розрізання металу? Це не той тонесенький цвях, який ми перерізали раніше, а значно товстіший і довший. І це легко з реноватором. Прямокутне лезо робить швидким розрізання товстого цвяха навіть під кутом. Усі леза та насадки реноватора зроблені якісно. Щоб довести це, ми переріжемо 100 цвяхів один за одним, щоб перевірити, на що здатне це лезо. Ми вже закінчили, а на ньому жодної подряпини. Можна продовжувати різати. І не лише цвяхи. Можете запросто різати старі чи нові труби. А уявіть це зі слюсарною ножівкою. Реноватор робить цю важку роботу за вас. Дивіться, цією самою насадкою, якою ви щойно різали метал, ви можете легко різати дерево. Вона ріже акуратно, рівненько, не залишаючи зазублин, які утворюються циркулярною пилкою чи ножівкою.
А все завдяки коливанням з малим кутом. Ви не зробите цього жодним інструментом з обертовими чи зворотно-поступальними рухами. Реноватор виконує свою роботу. Я просто занурюю його в дерево. Вам сподобається працювати з реноватором, адже ви будете значно менше втомлюватись. Робіть реноватором все, що завгодно. Ріжте метал, дерево, пластик. Розрізайте, шліфуйте, вирізайте. Реноватор впорається з усім. Я люблю реноватор, адже коли я працюю в гаражі з ним, усе просто і легко. Користуватися реноватор так легко, так просто, і він робить усе.
До Реноватор у мене була купа різних інструментів для різних видів робіт. А тепер мені вистачає одного. Більше жодних брудних інструментів, що валяються скрізь. Ним так легко користуватися, і він ідеально шліфує.
Ним легко користуватися по всьому будинку. Просто берете реноватор і миттєво розрізаєте будь-що. Фантастика! Ще одна відмінна риса реноватора – це його безпечність. Все завдяки коливальним, а не обертовим рухам. Реноватор розроблений для розрізання твердих матеріалів, а не вас самих. Це те, чого вам не можуть забезпечити інші звичайні електроінструменти. У кожному помешканні є плінтуси чи наличники. Це ще один чудовий привід для реноватора прийти на допомогу. Точний контроль забезпечує ідеальне розрізання. Просто дайте приладу виконувати свою роботу.
Він легкий, компактний, фантастичний. Він значно полегшив моє життя, а головне, він простий. Мені більше не треба наймати професіоналів чи турбувати чоловіка. Я все роблю сама.
Це повноцінна система для домашнього ремонту та оновлення. Це ваш універсальний, компактний, професійний будівельний інструмент. Він йде у комплекті з цією зручною насадкою на пилосос, що миттєво фіксується. А з цими універсальними насадками вона підійде майже до всіх пилососів. Вмикаєте пилосос, вмикаєте свій реноватор і вперед. Дивіться уважно, як пилосос збирає весь пил і сміття, тож ви не дихаєте пилом, а по закінченню і прибирати нічого. Залишайтеся з нами, далі ми дамо ще більше порад та покажемо ще більше неймовірних речей, які можна робити з реноватором. Ось як його замовити. Хто здатен виконувати роботу десятків звичайних електроінструментів? Новий професійний реноватор. Він миттєво стане вашим улюбленим інструментом, адже реноватор виконає десятки видів ремонтних робіт легше, краще та швидше, ніж інші електроінструменти. На відміну від тих, які обертаються чи рухаються вперед і назад. Реноватор має змінну швидкість коливань від 8,5 до 21 тисячі разів на хвилину. Саме ці коливання забезпечують точне розрізання. Він безпечніший за інші обертові чи зворотно-поступальні інструменти. Реноватор здатен виконувати як масштабні домашні роботи з ремонту та оновлення, так і невеличкі щоденні завдання по догляду за домом. Реноватор має цілий ряд насадок. Встановіть на нього одне з електролез і ріжте дерево чи метал швидко і легко. Розрізайте деревину товщиною до 5 см. Підріжте одвірок за кілька секунд. Однаково легко робіть вирізи у дереві або точні отвори у панельній обшивці.
Реноватор легко дістанеться до місць, які недоступні для громістких електроінструментів. Зрізайте цвяхи впритул до стіни, усувайте старі труби, підрізайте навіть плінтуси, не знімаючи їх. Ви ніколи не зробите цього звичайними інструментами, адже вони пошкодять стіну чи плінтус. Встановлюємо напівкругле лезо для видалення цементу. Дивіться, як легко усувається замазка з-поміж пошкодженої плитки. Напівкругле лезо пила дозволяє вам різати до самої панелі. Ви можете не боятися щось пошкодити. А насадка на пилосос призначена для збору відходів під час роботи. Тож ви не дихаєте пилом, а по закінченню і прибирати нічого. Лезо-скребок легко знімає старий лінолеум та видаляє старі силіконові прокладки навколо раковин, ванн і стільниць. Завдяки напівкруглому лезу ви можете вирізати отвори в гіпсокартоні для будь-яких потреб. Реноватор ріже, не обертаючись, тож ви не відріжете зайвого. Трикутна шліфувальна насадка має змінні накладки із наждачного паперу різної зернистості. Завдяки цьому так легко шліфувати меблі. Трикутна форма ідеальна для шліфування в кутах і інших важкодоступних місцях. Реноватор розроблений, щоб служити довгі роки. Це справді професійний інструмент. Спеціалізовані пилки та шліфувальні інструменти такі громісткі і можуть коштувати кілька десятків тисяч гривень. А реноватор — це універсальний інструмент професійного рівня за доступною ціною. До комплекту входить 24 допоміжні аксесуари. Також запитуйте в операторів про додатковий набір з 37 аксесуарів, до якого входить трикутний рашпіль, алмазне ріжуче лезо та багато іншого. Ким би ви не були, любителем чи професіоналом, ви переконаєтесь, що реноватор легко виконає сотні різних робіт. Реноватор — це універсальний інструмент для будь-яких ремонтних робіт. Він має професійну потужність та компактні розміри. У комплекті ви отримаєте набір з насадками для будь-яких випадків. І все це за вигідною ціною, вказаною на екрані. Телефонуйте негайно! Вам відомо, що іноді під час ремонту доводиться працювати в тісних місцях. Саме тут універсальність реноватора проявляється якнайповніше. Леза можуть кріпитися під різними кутами, тож вам буде однаково комфортно працювати і лівою, і правою рукою. Чи виконувати ось таку роботу, з якою не впорається жоден інший інструмент. Ще одне нереальне завдання стає легким з реноватором. Є безліч причин, з яких вам може знадобитися отвір у стіні. Зверніть увагу на розетку. Прямо за стіною, де ви будете різати, може бути проводка. Вирізаєте отвір. Реноватор – ідеальний пристрій для роботи, адже ви легко можете контролювати глибину розрізу. Практично весь гіпсокартон однієї товщини, тож ви зможете відчути, коли лезо пройшло наскрізь. З іншими інструментами треба докладати зусиль, і ви можете прорізати занадто глибоко. Хто знає, яка проблема може чекати на вас з того боку стіни.
Ось. Можна продовжувати і не боятися пошкодити прихований кабель чи проводку. Заміна лінолеуму — справа дійсно непроста. Більшість людей не мають вибору і наймають дорогих професіоналів. Але з реноватором ви можете все самі. Лезо скрибок легко розрізає лінолеум. Воно точно та швидко виконує свою роботу. Ви можете робити все самі, однією рукою притримувати покриття, а іншою одним лише реноватором легко зрізати старий клей. Реноватор — це знахідка. Коли лінолеум пристав до підлоги, ви не можете зняти його руками чи гострим ножем, але реноватор може проникнути під лінолеум та підняти його. Я можу користуватися ним на роботі, вдома або на дачі.
Він чудово підходить для шліфування, заміни вікон, усування цвяхів, і ним дуже легко користуватися.
Можливо, ви хочете оновити дерев'яну підлогу чи замінити її плиткою? Одна з найголовніших проблем при настиланні підлоги — це плінтуси та одвірки. Але з реноватором вони не проблема. Ви отримуєте професійні результати. Я беру частину підлоги в якості орієнтира та підрізаю одвірок до необхідної висоти. Реноватор також ідеально підходить для шліфування. З ним підлога чи стелі будуть рівними та гладенькими. Вам сподобається трикутна насадка, що дозволяє легко шліфувати в куточках. Забудьте про незручні шліфувальні станки, що вібрують і втомлюють руки вже за кілька хвилин. Реноватор виконує роботу, а наші руки не втомлюються через його коливальні рухи. При шліфуванні я отримую чудову гладеньку поверхню. Я використовую його також для фрезерування. Це зручний і універсальний інструмент. У мене купа робіт по дому, я їх постійно відкладав. Нарешті за ці вихідні я розібрався з ними. Це фантастично, швидко та легко. Ось ще одна складна робота, якщо у вас є лише звичайні обертові інструменти. Мені треба зробити виріз ось тут, щоб вмістити цю мідну трубу. Два надрізи в мене вже є, але дивіться, це те, що робить реноватор особливим. Він компактний, а його лезо можна встановити під будь-яким кутом, завдяки чому дуже просто робити найточніші розрізи. Я просто пересуваю реноватор вперед і назад, а він у цей час легко розрізає товсту деревину. Реноватор усе робить сам. Вам залишається лише спрямовувати його куди потрібно. Не ріжучи зайвого та без використання молотка чи долота, реноватор ріже акуратно та точно у будь-якому напрямку. Погляньте, чудова робота! Тепер ви теж можете зекономити тисячі гривень на інструментах чи послугах професійних майстрів за допомогою реноватора. Хто здатен виконувати роботу десятків звичайних електроінструментів? Новий професійний реноватор. Він миттєво стане вашим улюбленим інструментом, адже реноватор виконає десятки видів ремонтних робіт легше, краще та швидше, ніж інші електроінструменти.
На відміну від тих, які обертаються чи рухаються вперед і назад. Реноватор має змінну швидкість коливань від 8,5 до 21 тисячі разів на хвилину. Саме ці коливання забезпечують точне розрізання. Він безпечніший за інші обертові чи зворотно-поступальні інструменти. Реноватор здатен виконувати як масштабні домашні роботи з ремонту та оновлення, так і невеличкі щоденні завдання по догляду за домом. Реноватор має цілий ряд насадок. Встановіть на нього одне з електролез і ріжте дерево чи метал швидко і легко. Розрізайте деревину товщиною до 5 см. Підріжте одвірок за кілька секунд. Однаково легко робіть вирізи у дереві або точні отвори у панельній обшивці. Реноватор легко дістанеться до місць, які недоступні для громістких електроінструментів. Зрізайте цвяхи впритул до стіни, усувайте старі труби, підрізайте навіть плінтуси, не знімаючи їх. Ви ніколи не зробите цього звичайними інструментами, адже вони пошкодять стіну чи плінтус. Встановлюємо напівкругле лезо для видалення цементу. Дивіться, як легко усувається замазка з-поміж пошкодженої плитки. Напівкругле лезо пила дозволяє вам різати до самої панелі. Ви можете не боятися щось пошкодити. А насадка на пилосос призначена для збору відходів під час роботи. Тож ви не дихаєте пилом, а по закінченню і прибирати нічого. Лезо скребок легко знімає старий лінолеум та видаляє старі силіконові прокладки навколо раковин, ванн і стільниць. Завдяки напівкруглому лезу ви можете вирізати отвори в гіпсокартоні для будь-яких потреб. Реноватор ріже, не обертаючись, тож ви не відріжете зайвого. Трикутна шліфувальна насадка має змінні накладки із наждачного паперу різної зернистості. Завдяки цьому так легко шліфувати меблі. Трикутна форма ідеальна для шліфування в кутах і інших важкодоступних місцях. Реноватор розроблений, щоб служити довгі роки. Це справді професійний інструмент. Спеціалізовані пилки та шліфувальні інструменти такі громісткі і можуть коштувати кілька десятків тисяч гривень. А реноватор — це універсальний інструмент професійного рівня за доступною ціною. До комплекту входить 24 допоміжні аксесуари. Також запитуйте в операторів про додатковий набір з 37 аксесуарів, до якого входить трикутний рашпіль, алмазне ріжуче лезо та багато іншого. Ким би ви не були, любителем чи професіоналом, ви переконаєтесь, що реноватор легко виконає сотні різних робіт. Реноватор — це універсальний інструмент для будь-яких ремонтних робіт. Він має професійну потужність та компактні розміри. У комплекті ви отримаєте набір з насадками для будь-яких випадків. І все це за вигідною ціною, вказаною на екрані. Телефонуйте негайно!